Account-based sales або ABM чи масовий аутріч – це питання, яке я отримую дуже часто, особливо останнім часом. Чому? Тому що масовий аутріч не завжди ефективно працює для всіх. І багато хто починає думати: окей, ми будемо використовувати ABM і будемо приводити багато клієнтів. Але є свої але. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Привіт, мене звати Іра. Підписуйтесь на цей канал, тому що тут я розповідаю багато про sales для того, щоб покращити ваше життя. Давайте поговоримо про те, кому підходить масовий аутріч. Спочатку, що таке масовий аутріч? Це коли ви берете під вже прописану вашу персону або Ideal Customer Profile певну базу потенційних контактів. Далі ви прописуєте класні, але доволі generic повідомлення, додаєте якісь там тригери, айсбрейкери і так далі, і запускаєте масову розсилку. Масова розсилка вважається такою, що ви приблизно від одного аккаунту або від одного імейлу відправляєте десь 1000 нових лідів на місяць. Які переваги цього підходу? По-перше, це доволі швидкий тест, тому що вам необхідно не так багато часу для того, щоб зібрати базу потенційних клієнтів, і ви можете доволі швидко протестувати десь за місяць певну гіпотезу. Наприклад, ви обрали для себе нове ICP та хочете протестувати максимально зжаті, стислі сроки, чи спрацює вона для вашого бізнесу. Таким чином, масовий аутріч вам може з цим допомогти. Друге, це набагато більше охоплення, тому що через масовий аутріч, звичайно, ви контактуєте з набагато більшою аудиторією, ніж через ABM. У вас дуже великі бази, ви дуже масово розсилаєте вашу потенційну пропозицію, і таким чином про вас дізнається більша кількість людей. Третє, ви можете одразу тестувати багато ICP. Для цього, звичайно, вам потрібно багато імейлів або декілька LinkedIn профілів, через які ви будете тестувати цей підхід, але ви зможете одразу тестувати паралельно декілька персон, або за гео, або за розміром бізнесу, або за індустрією, будь-чим, що ви саме на цей момент тестуєте. Які є мінуси або недоліки? Перше, це доволі дорого з точки зору інструментарію. Для того, щоб робити масовий аутріч, вам потрібно багато імейлів, а для цього вам потрібно багато інструментів для автоматизації імейл аутріча, вам потрібно багато профілів, тобто вам потрібно багато інвестувати саме в інструменти, які вам дозволять робити масовий аутріч. Тому ви маєте розуміти, що якщо ви хочете робити масовий аутріч, вам потрібно багато інструментарію, як для ресерчерів, для того, щоб шукати потенційних клієнтів, так і для лідгенів, які будуть запускати холодний аутріч. Другий недолік – це маленька конверсія. Коли ви робите масовий аутріч, ви маєте розуміти, що ви контактуєте з дуже великою кількістю аудиторії, і ви не можете точно знати, чи є в них зараз потреба або проблема, яку вирішує ваш бізнес. Саме тому ви стучитесь в велику кількість дверей, але ви розумієте, що у вас там, наприклад, відкриються тільки одні двері. Саме в цьому і принцип масового аутріча, що ви робите багато розсилок, і ви таким багатим охопленням ви збільшуєте свою конверсію.
Але загалом в масовому аутрічі завжди не дуже висока конверсія. І третій недолік – це ризик потрапити в бан, спам або просто заблокувати свій домен. Щоб цього не трапилось, дуже важливо керуватись основними правилами масового холодного аутріча. Це і ліміти, і прогрів ваших емейлів, обмежена LinkedIn, використання або невикористання спам-слів і так далі. Тобто ви маєте розуміти, що у вас має бути максимально обережний підхід, тому що інакше, якщо ви заженете свій домен в бан, вам дуже важко потім буде з нього вийти. Що таке account-based marketing продажі? Account-based marketing продажі – це коли ви хочете сконтактувати з обмеженою кількістю людей, але ви дуже чітко розумієте, що саме ця аудиторія має потенційну потребу в вашому продукті або послугі. Як ви це робите? Звичайно, дуже глибинним ресерчем. ABM – це завжди про глибинний research. Отже, які в нього є переваги? Перше, це, звичайно, більша конверсія. Оскільки ви контактуєте тільки з тими компаніями, яким ви знаєте точно або дуже впевнені, буде потрібна ваша послуга або продукт, ви збільшуєте таким чином конверсію. Друге, ABM – це перш за все про побудову стосунків. Account-based marketing – це не про продажі в лоба, це про багатоканальний і багатостеповий аутріч ваших клієнтів. Це взаємодія і через емейл, через холодні дзвінки, через запис відеоповідомлень персоналізованих, і через взаємодії в соціальних мережах, коментарі і так далі. Тобто це про побудову довгострокових стосунків з вашими клієнтами, особливо якщо у вас дуже вузька ніша. Третє – це дуже якісний network. Оскільки ви дуже чітко відслідковуєте, які самі компанії можуть потенційно купити у вас продукт або послугу, ви маєте будувати з ними network, ви маєте будувати з ними стосунки навколо себе, навколо свого профілю, навколо своєї компанії, ви будуєте дуже якісний network. Це класно на довгостроковій перспективі, тому що з ABM ви не продаєте саме зараз, і у вас набагато довший цикл угоди, але ви отримуєте набагато кращі результати. Які мінуси? По-перше, це дуже довго. Навіть для того, щоб запустити ABM, вам потрібно більше часу, тому що вам потрібно зробити багато ресерчу, вам потрібно зрозуміти, які саме компанії мають зараз потребу. По-друге, ви маєте розуміти, чим дишать ці компанії, які в них проблеми, які челенджі або виклики на ринку, які виклики в індустрії загалом, в цих конкретних людей. Тобто це завжди про дуже глибинний research. І саме тому другим недоліком це те, що тепер вам потрібно набагато більше часу приділяти саме дослідженню про ваших потенційних клієнтів. Третій недолік – це те, що ABM працює не для всіх. І тут ми перейдемо до того, кому підходить масовий аутріч, кому підходить ABM. Масовий аутріч підходить для продуктів з маленьким чеком. Якщо ви продаєте SaaS-підписку та у вас в середньому там невеликі чеки, то, звичайно, робити ABM буде дуже затратно по часу, тому що ви будете контактувати з меншою кількістю людей і в ітогі ви не будете мати дуже класних результатів з точки зору продажів. Якщо ми говоримо про дорогі продукти або нішеві продукти, то тут вам, звичайно, підійде ABM. Тому що коли у вас високий чек, ви Набагато кращих результатів здобудете саме через ABM підхід. Моя рекомендація – це комбінувати ці підходи, особливо на початку. Якщо ви ще не робили холодні продажі та не розумієте, що вам надасть класних результатів, розпочніть з обох варіантів. Спочатку зробіть масовий аутріч, подивіться, як він працює, відтестуйте гіпотези, відтестуйте value proposition, відтестуйте аудиторію, а далі підключайте account-based marketing підхід, тому що ABM – це завжди про набагато довші продажі, ніж масовий аутріч. Але масовий аутріч вам надасть набагато швидший результат. Тому експериментуйте, дивіться, що краще працює саме для вас, та обов'язково діліться результатом. Щасти!